Прийшла весна лугами, вічала цілий світ, а ми на свято мами співаєм наш привіт. Мамо, люба мамо, ти моя дорога, ти мій ангел з неба, ти моя весна.
Дзвенять, бринять струмочки, лупочуть тут і там. Прийшло весняне свято для наших любих мам.
Хто вас, діти, міцно любить, мама дорогенька, хто колиску вам гойдав, хто вам пісеньку співав, мама дорогенька, мама золотенька. Спасибі, матусі, тобі за те, що я живу на світі. І в цей прекрасний світлий день я подарую тобі квіти.
Ми веселі писанчата, і любимо маму, любим тата, і традиції народні ми вивчаємо сьогодні, і традиції народні ми вивчаємо сьогодні.
Ластівки, всі пташенята співом весненько вітають, а чудові писанчата нині мами величають.
Тосі, тосі, лапці, поїдем до бабці, від бабці до діда, там дадуть нам хліба.
Мама – це найрідніша людина. Маму ніхто не замінить мені. Мама – це подарунок від Бога кожній дитині, що є на землі. Мамині руки цілую, очі цілую, уста. Боже, благає, продовжи моєї матусі літа. Мамо, ти мій найбільший, ти мій світ сивий, ти моя перлина, сонце дорогий.
Моя мама квіточка, а я її сонечко. Матінка мене любить, бо я її донечка.
Я заспіваю пісню голосну про ясне сонце, квіти і весну. В дарунок мамі пісню принесу, їй подарую всю земну красу.
Мамо, я тебе кохаю, Бога доброго благаю, що прожила ти 100 літ. Мамочко, ти рожі цвіт.
Я деревця, малесенький листок, і як струмок дзвенить мій голосок, і небо вись, і квіти голубі, дарую в пісні, матінко, тобі.
А моя наймиліша за всіх людей ненька, тиха, мов голубка, щира і маленька.
Прийми, матусю, в подарунок весни красуні ніжний трунок. Для тебе, матінко моя, співає донечка твоя.
Моя матуся, моє сонце, що сяє у житті віконці. Матусю, прийми привітання, нехай здійсниться всі твої бажання.
Твоя кровинка, пташечка твоя, співає пісню, матінко моя.
Люблю свою маму, люблю і бабусю. Щодня за них щиро я Богу молюся.
Ця пісня зичить щастя на літа, моя лебідко, мамо золота.
Люблю свою маму, люблю і бабусю, і за них до Бозі часто я молюся.
Нема в цілім світі, всім вам признаюся, кращої матусі, як моя мамуся.
Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато.
Найрідніша для мене за всіх, це моя дорогенька матуся. Хай Господь її завжди беріг, кожен день я за неї молюся.
Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато.
Снилась мені яїдочка, як мед солоденька, а то мене цілувала мама дорогенька.
Хто найбільше любить маму, хто її пробудить рано. Квітка, рибка, ясне сонечко, я маленька цьомка донечка.
Над усе на світі, матусю, кохаю, і в це велике свято матусю вітаю.
Дякую.
Мамусю, ти мене борониш від усіх тривог, най благословить тебе з неба Господь Бог. Люба бабусю, хай в житті вам радість буде, процвітайте, як той цвіт. Дай же, Боже, моїй бабці многих довгих і щасливих літ.
Дякую, моя маленько.
Скоро вже доросла стану, бо я слухаюся маму. Лялька, цяця, золота писанка, серденятко і колесенька.
Мамуся моя рідна, я люблю тебе безмірно, я тобі бажаю щастя і здоров'я неодмінно. Мамо, мамочко, матусю, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світить. Снилися мені ангелики, що в рай мене несли, а то мене мамині ручки до серця притисли. Спасибі вам, рідні мами, що ви тут усі з нами. До вас наше щире слово. Мама, бабуся, будьте здорові! Ой, росту я, ой, росту, наче вишенька в цвіту, наче вишенька в цвіту. Ой, росту я, ой, росту, наче вишенька в цвіту, наче вишенька в цвіту. Матусю моя дорогенька, це свято даруєм тобі. Яка ж бо ти гарна, рідненька, а очі які голубі.
Є багато в світі мам, та скажу вам прямо, я для себе вибрав сам найріднішу маму. Матусенько, голубенько, ти ж моя єдина, я до тебе все тулюся, мов мала дитина. Мамочко, найкраща, дорогенька, ти для мене сонечко ясне. Я люблю тебе, моя рідненька. Знаю я, що любиш ти мене.
Я україночка мала, в мене душа запальна, я танцюю і співаю, край наш звеселяю.
Пісні лунають по всій Україні. Матусине свято прийшло до нас нині. Щиру подяку ми ненькам складаєм, здоров'я і щастя рідненьким бажаєм.
Перша мати то рідненька, що на світ зродила. Друга мати Україна, земля наша рідна. Третя мати то Марія, мати наша мила.
Твоя кровинка, пташечка твоя, співає пісню, матінко моя, ця пісня зичить щастя на літа, моя лебідко, мамо золота.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим.